Я вітаю тебе з закінченням роботи у фокус-групі. Я дуже рада, що ти провела з нами весь цей час. І я б сьогодні хотіла поговорити про те, що відбувалося протягом цього місяця, про точку А, з якої ти прийшла, в якій ти була, коли прийшла, і точку Б, в якій ти сьогодні виходиш. Давай коротенько проведемо ретроспективу, і ти поділишся своїми враженнями. Скажи, будь ласка, який був запит спочатку і стан, можливо, якщо ти хочеш відверто цим ділитися, ти можеш розказати, в якому стані, з яким запитом ти потрапила до мене у фокус-групу, і потім будемо переходити до того, що ми сьогодні маємо.
Моя точка А – це невпевненість, сум, апатія, така розгубленість. І що дала мені фокус-група в першу чергу, хоча б повернула мене. Так? Я просто зосередилась, ага, а хто я, а куди я, а для чого я? Ну і от цієї точки А стану такого розгубленого і невпевненого, я почала, спочатку виписавши, так, а потім діяти вперед. Хто я, як тілесний голосовий терапевт, як масажист, куди я йду, який в мене запит, що би я хотіла, як би я це хотіла. І ось в групі я якраз зрозуміла, як важливо комунікувати, як важливо оточення, тому що навіть слухаючи просто нашу групу, я, по-перше, надихалась, по-друге, я починала розуміти і мріяти, так? Я просто почала ставити собі нові цілі. Зворотній зв'язок дуже важливий, коли тобі говорять, а ось так, а я відчуваю те зараз, а ось так. І ти потім, переслуховуючи або вже безпосередньо на зустрічі, робиш якісь висновки, можеш до чогось прислухатись, а можеш і вирішити собі, що ну, для мене це ок. Я що виношу з фокус-групи? Я виношу легкість, я виношу бажання, бажання спілкуватись, бажання говорити, бажання далі вчитись, комунікувати, ставити свій голос, так, заявляти про себе, не боятися, не зменшувати себе. І я чітко розумію, що все, що приходить в мою голову, воно здатне реалізуватись.
Можеш ти порівняти досвід цієї фокус-групи з якимось досвідом іншим, груповим, якщо ти проходила групові досвіди?
Ні, ну звісно, можна порівняти, так, тому що і зворотній зв'язок, і будь-яка тема, яка піднімається, вона стосується тебе.
А якщо навіть і не стосується тебе, то щось відгукується, або потім ти згадуєш, тому що ти вже пройшов це з учасником групи, і коли стикаєшся ти в житті, ти ніби вже підготовлений, так? Ти можеш діяти або реагувати по-своєму, але в тебе ніби є якийсь вже досвід. Офлайн я була на різних терапевтичних таких заняттях, але для мене однозначно фокус-група твоя – це про масштаб. Я дійсно думала, що я не вмію розмовляти. От настільки там деякий час я була сама з собою, працювала з собою, повертала себе. І тут я почала говорити, і таке захоплення, вау, а, ох ти, а мені ще відповідають і підтримують. Тобто фокус-група, вона дає комунікацію тут і зараз. Тобто ти не налагоджуєш, як в житті, да, це такі, наприклад, холодні знайомства, холодні контакти. Тут уже ви, можливо, навіть на першій зустрічі ще не знайомі, але ти все одно відчуваєш себе безпечно. Ну, по крайній мірі, так відчувала себе.
Чи може людина без наставника досягати бажаних результатів? Чи допомагає, коли ти дивишся і вивчаєш сам, чи все ж таки потрібен майстер, який тебе проведе до цього?
Ну, на прикладі, ми говоримо про нас зараз, що мені дала робота саме з тобою. По-перше, свіжий, свіжий подих такий, так? По-перше, це живе спілкування, його нічим не заміниш. Зворотній зв'язок, зупинка стоп, коли десь мене заносить, так? Або навіть не зупинка стоп, а навпаки переключити цей рычаг і сказати: давай вперед, не зупиняйся, ти можеш більше, ти більше. Оце така, тобто зі сторони ти бачила, де я себе, може, призупиняю, тому що в такому процесі життя звичному кожен день, там спілкування з клієнтами і так далі, ти перестаєш рости. Ну, тобі здається, що ну, я ж роблю багато, о, завтра краще, а воно вже так немає росту. А в такій роботі з тобою витягуються нові можливості, нові перспективи, бажання, мрії, цілі. І ти виходиш на новий рівень. Дуже важливо розмовляти. Не знаю, мені подобається часто зараз себе слухати саму. Тобто я, да, це твоя порада була надиктовувати голосом на аудіо, переслуховувати, переслуховувати. І тут я розумію, що як важливо, ну, там 2-3 слова ти сказав, і як важливо це замість тих трьох речень, які ти донедавна говорив. Так? І ця комунікація з тобою, от, вона навчила мене саме комунікувати самою з собою. Не більше і не менше, і не критикувати себе. Так? Ну, просто чути себе. Ось так.
Дякую тебе. Дякую тобі.
І дякую дуже. Я думаю, що це не наше не останнє навчання, ну, моє в тебе, так? Я тобі бажаю розвитку, бажаю клієнтів, бажаю розширятись. Ну, не знаю, я впевнена, що люди, які будуть стикатися з тобою в твоєму полі, у них немає просто шансу не рости і не бути щасливими від самого себе.
Дякую, дуже приємно.